Життя як пустиня, а ти мандрівник, і хоч, да, і хоч до далеких доріг ти не звик. Пустиню, мій друже, ти мусиш пройти, щоб вічного царства відкрити шляхи. В пустині нелегко, там море думок, палаюче сонце, нестипний пісок, та ти не вагайся, іди до кінця, щоб не змарнувати свого життя. В пустині побачиш ти смуток і біль, але, любий друже, здаватись не смій, хоч, хоч ночі холодні та море тривог, знай, поруч з тобою люблячий Бог, і знай, як важко в пустині твоїй, бо дасть тобі сили, мир і спокій, а як у пустині забракне води, до Господа ти мерщій поспіши. Пустиня – це місце, де губляться люди, не знаючи Бога, блукаючи повсюди. Немало там серцям хоробрим вмирали, бо, бо правди дороги вони не шукали. Були там такі, що багатства хотіли, побачили Бога, вони не зуміли. Та й скарб, що лежав у величній пустині, загублений в душі, у розумі жадній людині. Попереду тебе бага, багато пусто, пуста, пасток, нестримні дюни і гарячий пісок, та ти не здавайся і далі іди, Господь допоможе в пустині пройти. Амінь.